Дорогий, ти де розумієш, що те, що у неї в п'ять років уже з'явилися мітку, це ненормально?
Ну так і що з того? Зато вона мила і гарна.
Це ненормально, якщо хтось взнає, нас викинуть в пущу. Нам краще розвестися. Знову не випила.
Все, мам, я піду.
Дура, ти де була три дня? Я весь цей час гуляла з цими дебілами.
Лізбіюше, ну вообще ми не дебіли.
Ой, мої любимі старшокласники, там такое дела.
Ну, чесно, ти вже заїбав.
Не матюкайся. І так проведіть П Ж урок у першому. В класа, це там, де младша сестра Дейса. А за це я дозволю вам переночувати у мене вдома.
Ладно, тільки одне запитання: який урок?
Урок про ролі та кровні заходи.
І так, тема нашого урока — ролі та кровні заходи. Спойлер, я не знаю цю тему. Тема нашего урока я... А... Я не знаю этого. А.
І так урок проведу я. І так существують вісім стадій. Перша – це міфи легенди, демонологія та міфологія. Друга стадія – це ролі людей, як ваш вчитель Ден, він відющий духав. Третя стадія – це захисники лісу та зверолюди. Четверта – це божества та ангели. П'ята – демони, шестая – духи-призраки і монстри. Седьмая – охотники і, наконец, восьмі – це перші прародителі, на даний момент таких не існує. Існувало із всього три: перший демон, перший зверолюд та перший ангел. Кожна стадія сильніша інших, зазвичай ролі передаються і від батьків. Але бувають випадки, коли, наприклад, у ангела врождаються зверолюди, але таке буває дуже рідко і зазвичай такі діти намного сильніші. До дев'ятнадцяти років у людей заявляються мітки, хвости, рога і так далі. Метки существует немеренное количество, они появляются не у всех, но все же у многих появляются метки, до сих пор неизвестно точное количество их видов. І так, кольори очей: розові очі. У першій стадії голубі, у другій стадії зелені, у третій жовті, у четвертій червоні, у п'ятої. Інші стадії можуть самі контролювати кольор своїх очей. Ось, і все, урок закінчився, ми підемо.
І де ці дебіли?
Я приперся. Швидко за мною. Сестричка.
Ради Бога, заткнися.
А як вас звати?
Мене звати Недзі Ангел, двадцять п'ять годіків.
Вау, у вас дуже гарні крила. Так вони теж не просто звичайні люди. Ну і ладно.
Вже прокинулися?
Рін, вибач, але ми більше не можемо общатися з тобою.